Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 22 та 23 липня 2024 року. Сьогодні, 22 липня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Водолій. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, поливи та підживлення рослин не проводимо, бо це час дихання рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити ще зелені операції на будь-яких рослинах. Це спалений шлях місяця. Але сприятливий період для збирання врожаю на тривале зберігання, а також можна проводити різні заготівлі, готувати смаколики на зиму. Завтра, 23 липня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Водолій до 13 години 27 хвилин дня. Місяць без курсу з 13 до 16:23, а вже з 16:24 спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Тому тільки після 17:30 можна провести повторні посіви насіння зелених культур, пекінської та цвітної капусти, сидератів та попрацювати з розсадою, або висадити її, або перевалку, зробити пересадку. Поливи та підживлення рослин органічними добривами починаємо після 17:30 в Рибах. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Будьте уважні, зараз дуже важлива інформація. Тільки з 0 годин та до 10 години ранку, з 0 до 10 години ранку можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Я сама чекала цього часу, пасинків багато наросло і треба різати листочки. Тому, будь ласка, раненько просипаємося і робимо обрізку, тобто зелені операції. І, будь ласка, теж уважні будьте, тільки до 9 години ранку можна збирати врожай на тривале зберігання і готувати різні заготівлі, смаколики на зиму. Потім почне працювати енергія стихії води. На жаль, дуже-дуже швидко псуються продукти, які можна заготовлювати в знаці води в Рибах. Тому ми пропускаємо цей знак, робимо перерву, а всі-всі заготівлі робимо сьогодні 22-го і на самий крайній такий період, це до 9 години ранку 23 липня. Оце дуже важливо, я хотіла вам донести цю інформацію. Будьте уважні, зробіть правильно свій вибір.
Важливо для здоров'я на 22 та 23 липня. Так, тут будуть працювати енергії стихії повітря водолій. Тому відмовтеся від солодощів ці 2 дні, продуктів з крахмалю не використовуйте, не пийте газовані води, консервовані напої і не їжте шоколад. Готуємо для здоров'я каші гречану, пшеничну, вівсяну. Можете, якщо їсте м'ясо, готуйте м'ясо. Готуємо рибу, морепродукти, їмо молочно-кислі продукти. Свіжі овочі та фрукти потрібно використовувати без термічної обробки. Дуже корисні ягоди, какао, горіхи, мед. Готуйте квасолю та сою, пийте чай з ромашки та каркаде. І використовуйте хліб з висівками. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру та добра. Щасти вам у всіх-усіх ваших справах. Гарної погоди! Ну а ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!